Bonjour à tous! Вітаю! Вітаю на каналі ProstoFrance. І я пропоную вам поспілкуватися про методи вивчення французької мови, іноземних мов, щоб ви нарешті розібралися, яким же методом ви особисто вивчаєте французьку мову або і інші іноземні мови. І взагалі ми з вами розберемося, що таке метод, як працює пам'ять і про чарівну паличку у вашій голові, яка вирішує, чи буде ваше вивчення іноземної мови успішним, чи не буде. І про цю чарівну паличку в голові, чарівну кнопку, мало хто говорить. Я казала, що у ProstoFrance ми навчаємось вчитися. А це дуже важливо, іменно навчитися вчити іноземну мову. Бо іноземна мова – це щось таке, що не схоже на інші типи того, що ви вивчаєте. Що б ви не вивчали, там бухгалтерія, шиття, програмування, там любі професії, що ви вивчаєте, іноземна мова – це дещо інше. Тому ті методи, якими ті звички, ті вправи, якими ви вивчаєте щось інше, чому ви можете навчатися, що ви вивчали в своєму житті, воно часто не підходить і до вивчення іноземної мови. І от я в цьому відео вам поясню, в чому різниця вивчення іменно іноземної мови і всього іншого, що ви в своєму житті вивчаєте. Наливайте собі щось смачненьке, чай, каву, і ми з вами поспілкуємось в такій дружній атмосфері, тому що це іменно про стиль життя, про те, що ви робите в своєму житті, щоб опанувати іноземну мову, і де у вас сліпі п'ятна, що ви не бачите, не розумієте, в чому причина труднощів. В чому причина труднощів. Давайте з вами зараз поговоримо про те, що взагалі таке мова. Що взагалі таке мова? Мова – це те, як ми описуємо зовнішній світ. Тобто це наш фундамент взаємодії з іншими людьми і з цим світом. Розумієте, це фундамент.
До того ж, мова, вона формує особистість, формує психіку, формує те, як ви мислите. Оце є мова. Мова – це те, що робить нас людьми, бо тварини мови не мають. Тварини мають якусь свою комунікацію, в них є звуки, але то мовою не назвеш. Мова – це дещо більш складне. І мова – це доволі складне явище. Ми про це ще поговоримо. А сьогодні зосередимось на тому, чим вивчення мови відрізняється від вивчення математики, фізики, хімії, водіння, бухгалтерії, шиття, там, не знаю, чого завгодно. Справа в тому, що коли ви чомусь навчаєтесь, не мові, а всьому іншому, ви інформацію сприймаєте на, скажімо, вашій рідній мові. Да? Тобто, щоб вивчити щось інше, вам потрібно володіти мовою. Тобто, розумієте, що мова – це фундамент. А всі інші навчання, вони вже як стіни будинку, або як інтер'єр будинку, як декорації. Тобто це дещо більш легке. Давайте з вами зараз ще замислимось. Я дійсно хотіла б, щоб ви зараз сіли зі мною, побалакали, поговорили, послухали мене і щоб спокійно посиділи разом зі мною, тому що я б хотіла вас стимулювати замислитись. Тому що це замислювання, воно вам допоможе ефективніше вчити французьку та інші іноземні мови. Тому що секрети вивчення іноземних мов, вони загальні. До чого я веду? Щоб ви замислились, що таке процес навчання. Взагалі, що ми називаємо навчанням? Навчання – це у людини таке життя, у нас у людей таке життя, що от я щось не вмію робити, а мені то треба вміти з якихось причин. Або мені потрібно в житті то робити для себе, просто щоб жити, наприклад, як готувати їжу. Або це потрібно для того, щоб мені за мою навичку роботи платили кошти, бо треба заробляти на життя. То мені треба то вивчити до такого стану, якщо я готувати собі їжу можу, коли краще, коли гірше, як вийде, що зготую, те й з'їм, <laughs> це для всіх, так? Ну, так. То якщо я хочу, щоб мені платили кошти, то треба це робити на якомусь рівні, який зараз вимагає суспільство.
І щоб у людей з того мого продукту був результат. Неважливо, що я роблю, там, чи людина у будівництві працює, чи водій, чи секретарка, чи продавчиня. Треба чомусь такому навчитися, за що будуть платити кошти. Якісь нові навички. Тобто це ми говоримо про нові навички. Да? Щось ти не вмієш робити, ти щось робиш, ти щось таке робиш, і потім ти вже то виходить в тебе то робити. Тобто цей процес, оцей шлях від я не вмію то робити, не знаю, до я вмію, я знаю, і тепер я можу там бути в магазині, на будівництві, за кермом і щось робити для інших людей, за що мені будуть платити кошти. Є ще інші потреби навчання, наприклад, хтось шиє для себе одяг, просто тому, що там щось перешити або щось краще собі зробити. Тобто це є таке як захоплення, але хочеться мати готовий продукт, яким ти будеш користуватися. Якщо, наприклад, їжу ти там з'їси, переробиш або викинеш щось це таке, да, менш вибагливе, хоча теж важливе, то от якщо ти сукню спортиш, яку ти шиєш, то ти викинеш. Тут вже треба, щоб ти могла то носити, більше відповідальності, бо готовим продуктом будеш користуватися довше. Так, і сукню шити там довше, чим зварити борщ, наприклад. Тобто тут більше відповідальності, да? Оце, що готовий продукт, але для себе. Хтось вчиться готувати і шити на продаж, там ще більше вибагливості. І процес навчання – це от я щось не вміла робити, потім я щось таке роблю, і це щось називають пробним. Тобто якісь пробні зразки тобі пояснюють, як його зробити, хтось повинен пояснити, або ти прочитаєш це в книжці. Не всі можуть з прочитаного тексту це собі взяти, комусь треба тільки, щоб жива людина то пояснювала, але є люди, які можуть взяти з книги, з тексту, прочитати і зрозуміти через написаний текст, і потім перевести написаний текст в дію. Да, в дію це робити. І от далі, якщо ти зрозуміла, що робити, потім треба то робити. Але воно зразу виходить не ідеально. З помилками це нормально, бо ти навчаєшся. Людина так влаштована, що рідко виходить зробити зразу все ідеально, навіть якщо в голові в тебе є картинка чи алгоритм, як зробити ідеально.
І от треба пробувати, оце важливий момент, що ти можеш знати, розуміти, навіть розказати, як його ідеально робити, але коли починаєш робити, пробувати, поки руки навчаться, поки очі будуть всі деталі замічати. Тобто, бачите, в нас ще є щось, крім інтелекту, поки ти навчаєшся. Да? Є там, щоб зір замічав те, що важливе для твоєї справи. Руки там правильно все робили, кажуть, треба навчитися жесту. Жесту, правильним рухам рук, і щоб це швидше все виходило, легше все виходило. Тобто, бачите, в нас ще є, крім розуміння інтелектуального, ще є таке щось, що можна назвати, ну, психікою або предметним навчанням, так? І це все є процес, коли ти від «я не вмію» доходиш до «я вмію», до достатнього до мене рівня. Чи це для себе, чи це буде на продаж, чи мені для себе, але треба, щоб то був такий рівень, що я ту сукню могла б носити, чи якщо чоловік там ремонтує машину, чи робить ремонт, щоб то <laughs> воно все не розвалилося. Тобто розумієте, да, що є нам, людям, важливо вміти навчатися, бо так влаштоване зараз наше життя. Ми постійно чомусь навчаємось, щоб покращити своє життя. Або для себе особисто, або для заробітку коштів. І оцей процес навчання, він складається з чого? Він складається з того, щоб зрозуміти, по-перше, як робиться те, що нам потрібно. Оцей момент розуміння. Потім нам пояснюють, як там його робити руками, да? Як воно все влаштовано, яка там логіка, які там принципи, як воно все робиться. Оце все розуміння, а потім ідуть проби. Ми робимо, да? Ми робимо, робимо з помилками, поки в нас вийде гарно. І треба якась кількість проб, поки вже ми наб'ємо собі руку, очі, натренуємо очі і так далі, і так далі. Тобто йде процес навчання, процес тренування, поки буде гарно виходити рівень, який нам потрібний. Але в усьому цьому процесі ми сприймаємо інформацію через мову. Розумієте? Через мову. А коли ми вивчаємо мову, ми фактично перебудовуємо фундамент свого інтелекту і своєї психіки. Тобто вивчення мови – це процес більш глибокий, який чіпає більш глибоко інтелект і психіку, емоції більш глибоко, чим інші процеси навчання. Я сподіваюся, що ви зараз починаєте про це замислюватись.
Що це значить все? Це значить, що щоб опанувати якусь мову, треба перебудувати свій інтелект. Інтелект керується словами, якось їх впорядковує. Це впорядкування називають граматикою. Так от у іншій мові це впорядкування воно інше. Тобто фактично треба розвинути в своєму інтелекті інший тип функціонування. Бо рідна мова ж зберігається. І треба фактично, це як все одно, що навчитися, ви пишете правою рукою, треба навчитися писати лівою. Воно незручно і постійно хочеться робити те, що зручно. Іноземна мова – це рівень навчання більш глибокий, чим всі інші навчання. Тому що всі інші навчання ви сприймаєте інформацію через рідну мову. Я сподіваюся, що от ви зараз над цим замислились. Чому іноземна мова, вона це дещо особливе навчання. І іноземні мови, вони мають такий ефект теж, що вони створюють людині інший тип мислення і змінюють людину психологічно. Чому? Тому що мова, навіщо взагалі людям мова? По-перше, для спілкування між собою, по-друге, для життя. А що таке життя? Це опанування навколишнього середовища, щось робити з цим світом. Є не тільки суспільство, є ще там харчування, предмети, професія, тобто ми щось робимо з цим світом, з цією реальністю. Так от різні народи роблять це по-різному. Мова у всіх різна, тому що не просто тому, що там звуки різні, так? А відношення до реальності різне. Розумієте? Я спеціально зараз записую це відео, щоб ви над цим замислились, що таке іноземна мова. Тобто, коли над цим замислюєшся, починаєш звертати увагу, де дійсно іноземці по-іншому бачать реальність, чим в твоїй рідній мові. І коли на це звертаєш увагу, коли це розумієш, все вчиться набагато легше. Давайте наведу приклади з французької мови. Перше, чому вчиться учень у французькій мові, це додавати до іменника артикль.
Є люди, хто поздавав і DELF 1, і DELF 2, артиклі забувають. Тобто це значить, що вони викрутилися, мову вони не вивчили, не опанували. Тому що французька мова – це перш за все про те, про що вона взагалі? Про інше сприйняття реальності. Яке у французів сприйняття реальності? Французи, щоб назвати якийсь об'єкт, предмет реальності, тварину, істоту, явище, погода, вітер, сніг, кохання, мужність, кіт, собака, дім, машина, вони використовують два слова, а українці використовують одне слово. Хіба це важко запам'ятати? Не важко. Рахувати до двох всі ви вмієте, всі вмієте. Запитання, чому ви забуваєте артиклі? А забуваєте ви їх тому, що намагаєтесь їх просто запам'ятати. А пам'ять їх викидує, не реєструє. Тому що не розумієте сенсу. Навіщо це французам ці артиклі? А французам вони дуже потрібні, тому що це для них описання реальності. Без цього описання реальності француз буде тормозити, буде спотикатися у вашому реченні, йому буде чогось не вистачати. Чому у французів так склалося? В мене думка про те, що французи були в дуже насиченому культурному середовищі, в них були дуже сильні торгівельні стосунки, і вони це зафіксували у мові. Тобто в них було дуже сильне спілкування з іншими народами, тут були такі дуже бурні процеси, культурні, торгівельні. Це було і в інших народів, але інші не всі так зафіксували це у мові, як французи. І от французам, коли вони щось називають в реальності, їм потрібно про це ще сказати, це знайомий предмет, мені звертати на це увагу, чи це так єрунда. Ну, є та є, неважливо, пейзаж за вікном. Або це той предмет, який ти в мене купиш, я тобі продам, або ти мені подаруєш, або мені треба його кудись перенести, мені треба з ним щось робити, мені треба на нього звернути увагу. Ми зараз про цей предмет будемо балакати і щось з ним робити. От є такий нюанс у французькій мові, да? Оце артикль. Далі у французькій мові така особливість, що ми не чуємо множину. Щоб множину почути, треба, щоб був артикль оцей. Оцей артикль говорить мені, який рід, яке число. Бо у французькій мові, на відміну від української, не чується по закінченням, який рід, яке число. Яке число предметів. У мене стіл чи столи, чашка чи чашки, кіт чи коти, машина чи машини. Треба для цього артикль.
Далі, французькі артиклі, вони ще про, чому я кажу про торгівлю? Тому що, ну, наприклад, я хочу вам щось продавати, скажімо, на ринку, але тут така історія, що дещо я можу вам продати по штучкам, а дещо прийдеться вимірювати. Наприклад, молоко, олія, там, вода, вино і все таке інше, там, борошно, да? І тут вже треба це якось запам'ятати, це розуміння, що є предмети, які можна поштучно порахувати, а є ті, які треба вимірювати. Французи це зафіксували у мові і передали наступним поколінням через мову, оце таке розуміння реальності. Тобто, розумієте, що, до чого я веду? Що іноземна мова – це про інше сприйняття реальності. І якщо починаєш на це звертати увагу, то легше тоді вивчати мову. Коли ставиш собі запитання, оці слова, вони як описують реальність, як іноземці бачать реальність, чому говорять так, а не по-іншому. Тоді не будеш забувати. Дуже багато часто учні жаліються на те, що ой, я не запам'ятовую, я не запам'ятовую. А справа не в пам'яті. Взагалі справа не в пам'яті. Пам'ять реєструє все звичне і все, що відбувається навколо вас. А те, що незвичне, воно, по-перше, сприймається як непотрібне. І треба звернути на нього увагу, усвідомити, що воно дуже потрібно, воно навіть є головним. Воно навіть є головним. І от іменно іноземна мова – це інше сприйняття реальності. Коли це ти розумієш, тільки потім ти на це нове сприйняття реальності одягаєш слова. І тоді ти не забуваєш. Тому що ти вже запам'ятала інше сприйняття реальності. І от про це сприйняття реальності французами я би хотіла зробити вам цикл відео, тому що, щоб довести вам до вашого розуміння, що таке вивчення іноземної мови і особливо, що таке вивчення французької мови. На сьогодні у мене все. Пишіть, чи вам сподобалася ця наша розмова. І І напишіть мені, будь ласка, чи ви замислились, що вивчення іноземної мови – це зміна того, як буде працювати ваш інтелект і ваша психіка. Навчання іноземній мові – це більш глибокий процес, чим всі інші навчання, тому що у всіх інших навчаннях ви сприймаєте інформацію через рідну мову. А це дійсно це розвиває інтелект, це там розвиває психіку, так теж, але це не трогає той прошарок інтелекту і особистості, де закладений фундамент, де закладена сама мова. Розумієте? А вивчення іноземної мови – це прямо як от будування дому, риємо котлован і закладаємо новий фундамент. І от проблема вивчення іноземної мови, і що хтось жаліться, що воно не вчиться, не запам'ятовується. Справа в тому, що не вирили котлован, нема куди закладати фундамент і не звертайте увагу на фундамент. А фундамент – це інше сприйняття реальності, інше відношення до реальності. І тільки на оце інше відношення до реальності одягаються потім слова, як сукня. І от про сприйняття реальності французами ми з вами поговоримо, якщо вам це цікаво. А це я взнаю по вашим лайкам і по вашим коментарям. У мене на сьогодні все. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І до зустрічі в наступних відео.